На такому пагорбі вискочив старий гудзик. Ну, простенький. З сорочки, напевно. Ой, копаю, копаю, вже нарешті пінпойнтер сигналить. Оу, нічого собі. Нічого собі. І що це таке? Ну, зараз витру рукавицю, подивлюсь. Блін, цікаво, я ще такого нічого подібного не знаходив.
Так і не зміг знайти, що це точно є, але судячи з того, що я знайшов в інтернеті, це або серцевина щита, або з кінської упряжки, ну або якийсь нагрудник. Ну, скоріш за все, я думаю, що це запчастина з кінської упряжки 1800-х років, напевно, що.
О, вже щось викопав. Вроді би. Може, ще треба копати. А, ні. Ні, щось є. Угу. О. От що є. Монетка. Що за монетка? Не знаю. Поки що. Молоду Елізабет. Це значить 1970-ті роки. Вроді би. 1963, так. А, це... Що це, sixpence? Ну, вроді би six... Я ще таких не знаходив, це якась мідна sixpence. Зазвичай вони срібні. Ну окей, почищу, потім буде видно краще. Окей.
Сигнал вроді би поверхневий, а може і ні. Зараз знайду центр. Так, центр тут. Угу, не поверхневий. Трошки треба копанути. О. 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 Хе. Монетка. One Penny. 1907 рік. Це що, Едвард, значить. Значить, Едвард. 1907 вроді би. One Penny. Та, 1907 рік. Едвард. Він мало років. Його правління було тут. Тут. Так, десь тут. О, чекай, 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 чекай. Десь впирається, я щось не бачу нічого. А, бачу. О, нічого собі. Щось таке.
Гудзик, походу, дуже старий.
Може бути старий якийсь гудзик. Щось не.
О, а це насправді є дуже крута знахідка. Це середньовічна печатка на листи, яка датується 1400 роком. Вони є різних типів, але мені попалась особливо цікава, тому що вона з зіркою Давида, ну, тобто єврейська. Ціна такої печатки коливається від 150 до 500 фунтів.
Якийсь поверхневий сигнал. Щось я вже вперся. Легенько підкопав.
О! О, о. От що я вперся. Монета. Георг шостий. Шилінг. 50-ті роки, напевно. 1951. О. 1951 шилінг, Георг шостий. Пінпойнтер сигналить. Значить, щось вже є. Угу. Щось вже викинув. Щось вже викинув, гудзик викинув. Блін, ну я такого гудзика ще не знаходив. До речі, гарно збережений.
А це жіночий гудзик часів Другої світової війни механізованого транспортного корпусу. Це була цивільна організація, яка постачала водіїв для персоналу іноземних чиновників, чиї водії не звикли їздити британськими дорогами.
Ой. Підкопав я. Бачу монетку. Хе. Зачепив трошки лопатою і... Це монетка взагалі? Це не монетка. Це щось дуже плоске. А ні, це монетка, але чого вона так погано збереглась? Блін, щось дивно. Щось дуже дивно. Так, це One Penny, 1879 рік. Блін, прикольно, прикольно. Ну, рік видно добре, а все інше поки що так собі. Ну, я витру вдома, потім подивлюсь. 1879 рік, One Penny. Підкопнув щось. Виглядає як гільза, але з розрізом. Може і не гільза. А, не гільза, що це таке? Блін, я ще задів. Якийсь свищик чи що?
Так, це скаутський свисток 1940-х років. Ось такий, як я знайшов.
Був сигнал. О.
Нічого не бачу, але щось уперся. Буду надіятися, що не мусор. Нічого не видно. О! Я викинув монетку. Three pence. Three pence 1941. Так, 1941 року 3 пенс. Вечоріє вже дуже швидко. Скоро треба йти додому. Але ще викопав монетку. Що це в нас? Що це таке? Перший раз таке. Перший раз таке бачу. 10 Делфу токен. Чо? Що за токен? 10 P Belfruit. Видно. Якийсь токен. Belfruit 10p токен. Лопатою підкопав. І зразу виліз знову гудзик. Ой. Хо, ще інший. Такого теж не знаходив. Чотири зірочки. Цікаво.
Ну і окрім того всього, що я показав, я ще викопав дуже багато мусора. Особливо гільз, різних пряжок. Ну, це все я вже в відео не вкладаю, просто покажу вам фотографії.